Дивися, якщо всі оці повітряні корпуси повітряного фільтра, вони вроді би всі однакові, але вони є різні. Це двісті сорок четвертий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Чим вони відрізняються? два нуль, два два, два три ось такий має низ, коротенький. два вісім, зараз показую два вісім. Ось це є два вісім. Ексклюзивний корпус на два вісім, і тому вони є дорожчі і дефіцитніші. Ці корпуси коштують, звичайні, десь, не десь, вони коштують двадцять доларів, цей коштує тридцять. Це на двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Якщо брати двісті п'ятдесятий кузов після дві тисячі шостого року, то всі корпуса одинакові, починаючи з дві тисячі шостого року до дві тисячі двадцять п'ятого року, і всі об'єми двигунів мають один і той самий корпус повітряного фільтра. Кому необхідно, телефонуйте, корпуса є в наявності. Контакти в шапці, консультації безкоштовні.